Друзі, ось прийшли в парк. Тут людина грає на скрипці. Так як у нас грошей немає, але у нас є горішки, тому ми зараз дамо горішки. Пішли. Дякую. Друзі, всім привіт! Знову вийшли поспілкуватися з людьми. Як завжди, цікаві питання. На дворі вже майже літо, тепло. Ми вже роздягнулися. Люди більш добріші, тому що тепло. Поки ми ходимо, спілкуємося з людьми, друзі, напишіть в коментарях, який найбільший савець у світі. А ми пішли далі спілкуватися. Що називають Адамовим яблуком?
Ой. <laughs> Я сейчас опозорюсь. Ой, ну, давай відповідай.
Адамове яблуко?
Так.
А, ну це те, що Єва сорвала та <laughs> з'їла, ну, по легенді.
Правильно. Який? Так.
Я не знаю.
Ну, а що перше на думку прийшло?
Груша?
Майже.
Э, Можно на русском?
Так, да, звісно.
Э, Это плод, который э, вкусить нельзя, если не ошибаюсь.
Майже.
Я забула. Це, це те, що Єва надкусила, да?
Майже. Добре.
Не знаю.
Не чули.
Чула, я не пам'ятаю.
Ну, а що перше на думку прийшло?
Какой-то фрукт.
Майже. Як...
Адамовым яблоком?
Так.
Не слышал такого.
Не чули? А що перше на думку прийшло? Що можуть називати Адамовим яблуком?
Не знаю, какое-то карамельное яблоко.
Правильно.
Правильно?
А, яблоко раздора, типа то, что он... Не могу так вспомнить, если честно.
Я тоже не
Не о том на данный момент думал, скорее всего.
Добре, наступне.
Чесно, не знаю.
Ну, а що перше на думку прийшло?
Яблуко.
Ну, добре, майже правильно.
Яблуко? Яблуком?
Так, так.
Такая, знаешь, такая Адам и Ева. <laughs> Я не, не знаю.
Не чули?
Ні.
Добре. Який?
Ми це не проходили.
Ну, ви чули щось чи ні?
Ні, взагалі.
Не чули. Добре.
Плод в райском саду.
Кадик.
А.
Правильно.
Яблуко. Ну, кадик.
Правильно. Який найбільший савець у світі?
Это можно на русском совать?
Млекопитающее.
Это я честно все тупой.
Не пам'ятаєте?
Пусть будет бегемот.
Майже. Яка?
Слон.
Правильно.
Реально?
Савец. Млекопитающий. Не знаю.
На яких ви знаєте найбільших?
Это даже не знаю.
<laughs> Добре.
Нет. Ящерица? Нет.
Нет, это же не млекопитающее.
Ладно.
Пропускаем этот вопрос.
Добре, наступне питання. Ну тобі ж зоологія вже пройшла, так?
Я не пам'ятаю. Господи, мене будуть булити у коментарях.
Ні, не, не будуть. Не пам'ятаєте?
Ні.
Добре.
Савець, слон. А, синій кит.
Так.
Вець кит?
Який?
Ну, кит великий.
Ну майже. Синій.
Ну так.
Як?
Кіт. Кіт.
Да, правильно. Правильно, який?
Синій.
Правильно.
Синій кит.
Правильно.
А, млекопитающее, э, синий кит, если не ошибаюсь.
Да. Як?
Кіт.
Синій.
Білий кіт.
Правильно, синій кіт. Яка найбільша читаема книга у світі?
Не знаю, может, Гарри Поттер какой-то.
Правильно.
А, наверное, про кулинарию. Хорошо, пойдет?
Пойдет.
Стивен, Стивен Кинг.
Ну, добре.
Именно конкретно книга, наверное.
Да, да.
Ну, я, я останусь при своем ответе, например.
Майже.
Война и мир? Нет?
Майже. Майже.
Чесно, навіть не скажу.
Я не помню. Крутиться в голові, не помню.
Добре.
<laughs> Я чесно не знаю.
Добре.
А, Коран.
Біблія?
Правильно.
Библия? Или Коран, может быть, уже.
Правильно.
Кто ж его знает.
Библия.
Правильно.
Біблія.
Правильно. Кого?
Біблія.
Правильно.
Біблія.
Правильно.
Біблія.
Правильно. Кого рибак бачить здалека?
А, улов. А, бо я, ну, ось цей, ось цей. <laughs> Удочку, можна так сказати. На кінець удочки.
Правильно.
Ну, озеро, ну, що він бачить здалека. Сейчас, дайте подумать.
Рибак здалека бачить озеро. Правильно?
Ну, а где он еще пруд? Где он прудится?
Ну, правильно.
Да?
Так.
Ну, горизонт, мабуть.
Правильно.
А, рыбу? Не знаю.
Майже.
Рибака.
Правильно.
Рыбака.
Правильно.
Рибака.
Правильно.
Рибака.
Правильно.
Рибака.
Правильно.
Другого рибака.
Правильно.
Рибака.
Правильно.
Рыбака.
Рибака.
Правильно. Що таке пензель на російській?
А, Пензель э, это не крейда, это м, фломастер, может, ручка.
Майже.
Пензель. Не знаю, що таке пензель.
На російській спілкуєтесь?
Ну, дома на суржике.
Ну добре, а українською, якщо що це таке?
Так, з друзями.
Пензель.
Пензель. Ну, я десь чув, але не знаю.
Ну не знаєте.
Ні.
Добре. Чи, чи що це таке українською?
Знала би я.
Чула, але не пам'ятаю, чесно.
Как, как не карандаш? Нет. Что-то с канцелярией. Но я не помню, что.
Ну, майже.
Пензлик, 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 пензлик.
Я не помню.
Добре.
Наверное, тоже пропустим это.
Ну, ручка, пензель, щось. Ну, малювати, я не знаю, от чесно, як правильно.
Ну, добре.
Кисточка, которая...
Ну, кисточка.
Так, так.
Пензель, кісточка.
Так. І...
Пензель. Кісточка.
Правильно.
Тут кісточка.
Правильно.
Кисточка.
Правильно. І...
Кисть.
Правильно.
Кисть.
Да. Ну, для рисования кисточка.
Правильно. Яке ім'я у горбуна з Нотр-Дама?
Горбуна з Нотр-Дама?
Так.
Я не знала. Я не знаю горбуна з Нотр-Даму. Не знаю.
Зарубіжну літературу не вивчаєте в школі?
Ну, мабуть, цю тему пропустили.
Чи ви не в школі? Угу. Все добре.
Я впервые такое слышу, что это такое?
Добре.
Горбун з Нотр-Даму?
Так, не читали?
Ні.
Соб... Напевно, що не читали, так? Добре.
Я не пам'ятаю, я забула.
Добре.
Горбун, наверное.
Я не пам'ятаю, читала?
Не помню.
Я, я помню, что Нотр-Дам-де-Пари, а какое имя, увы, увы, не самое мое любимое.
Добре.
Горбун?
Ні, ім'я його яке?
Не знаю.
Не знаю. Все.
Це я забула.
Не пам'ятаєте, так?
Ні, я не знаю, реально.
Не чули?
Квазімодо.
Да, Квазимодо.
Правильно. Все. Добре. Слава Україні. Дякую вам. Слава Україні. Добре. Все, дякую вам. Слава Україні.
Слава
Слава Україні. М?
Героям слава.
Добре, дякую вам. Слава Україні. Все, дякую вам. Слава Україні.
Героям слава.